Усім доброго дня! Сьогодні потрапив до мене на огляд, на тест ось таке джерело безперебійного живлення. Це VOLT Polska 350 Вт, 500 вольт ампер. Інструкція на польській мові, ну але тут особливо нічого і не написано. Раніше в мене був на огляді, і він ще досі працює, Logic Power. Це, так можна сказати, точна копія, просто дешевше виконання. Зроблено цей девайс в Китаї. От, все тут те ж саме. Переключається зарядка акумулятора на 5-10 ампер. Є термозапобіжник і два виходи. Йдуть тут такі кабеля. Даний девайс куплений для твердопаливного котла. Перевіряли його ось цим ватметром перед покупкою, скільки він там споживає. Там піддувало і два насоси перекачки 100 Вт. Ну, поки що для тесту свинцевий акумулятор 100 амперний, і то він життя бачив, то лише для тесту. А загалом для такого джерела безперебійного живлення потрібно гелевий акумулятор АГМ. Тоді він буде працювати. Ну і що ж, тут все просто. Вилка в розетку. Перше включення, скажімо так. І він працює як зараз пішла зарядка. На акумуляторах зараз подивимося напругу. Напруга 13,3, йде зарядка. По виходу ваттметр.
От, і буде лампочка на 60 Вт. Зараз ми підключимо і побачимо, як він працює. Значить, по табло все те саме. Вхідна напруга, вихідна напруга, навантаження. Ну, зараз включимо, побачимо. Лампочка світить. 72 Вт показує. Тут навантаження і зарядка акумуляторної батареї. Далі імітуємо відключення мережі. Він перейшов на роботу від акумулятора. Вхідної напруги нема. І от з акумулятора. Ну, акумулятор це радше тільки для якогось тесту роботи. Для забезпечення тривалої роботи треба відповідно потужний акумулятор. Ну, найкраще тут би підійшов АГМ 100 Ах. Напруга буде просідати, я думаю, досить швидко. Я його так от трошки потестую, скільки може виробити, ну, скільки часу він протримається до розряду. Ну і тут же ж з таким акумулятором треба його контролювати, щоб його не розряджати до 10,5 вольта. Тому що йому, якщо він розрядиться і потім ще не буде мережі довший час, то, звісно, дуже погано скажеться на самому акумуляторі. Так що крути не крути, тут повинен бути відповідний акумулятор. Тим більше зарядний пристрій, він заточений для зарядки власне такого акумулятора, тобто там зарядка буде до 13,8, а кислотний акумулятор не буде заряджатися повністю. Ну і зараз включення мережі. Ну, він чітко переходить на роботу з невеликою паузою. І йде зарядка. Коли йде зарядка, тоді включається кулер. Я поставив на 5 ампер, тому що цей акумулятор якби був новий, ну тоді ще можна би було 10 ампер дати. От, і як бачимо, йде заряд 13 вольт. В принципі, пристрій працює. Тут додати, в принципі, і нема що.
До слова скажу, що це трошки дешевша версія, ніж Logic Power. Можливо, там щось трошки і спрощено, можливо, він не настільки якісний, як Logic Power. Ну, питання спірне, це вже все буде видно в роботі. Такий девайс. Ну і звісно, щоб його завантажити на 350 Вт, то треба доброго акумулятора, щоб він зразу не просів. 80 Вт без питань, я думаю, що і 100 Вт мав би той акумулятор ще якийсь час працювати. Ну, тобто, хоча б в котлі перегоріли дрова, ну, все-таки уже з таким девайсом буде якась безпека. Ну от зарядка 1397. Цікаво, чи він вище піднімає. Ну, звісно, я його ще якийсь час потестую, але такі загальні характеристики. Ну, на цьому таке коротеньке відео буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей. І ще раз наголошую, тому що є питання. Це він не буде в мене в експлуатації. Багато про нього сказати не можу. Але загальні характеристики.